Всім добрий день. Починаємо засідання комісії. Два питання на порядку денному. Перше, основне, про врегулювання невідкладних питань діяльності операторів систем розподілу на період дії воєнного часу стосовно операторів зв'язку. І прошу до слова департаменту.
До ен ка ер ка пе надійшов лист Міністерства цифрової трансформації України щодо необхідності пришвидшення процедури приєднання, а саме збільшення дозволеного до використання потужності до електричних мереж електроустановок базових станцій мобільного зв'язку з метою вирішення проблемних питань функціонування мобільного зв'язку в умовах застосування графіків аварійного розвантаження енергосистеми. Враховуючи соціальну необхідність забезпечення функціонування мобільного зв'язку в умовах застосування графіків аварійного розвантаження енергосистеми, важливість зазначеного питання ен ка ер ка пе ініційовано проведено, проведення ряду спільних нарад з Міністерством цифрової трансформації, Міністерством енергетики, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг, послуг поштового зв'язку, Державної інспекції енергетичного нагляду, залученням оператора систем розподілу, оператора мобільного зв'язку з метою визначення проблемних питань функціонування мобільного зв'язку в умовах застосування графіків. За результатами проведених нарад спільно з Міністерством цифрової трансформації та іншими учасниками наради розроблено проект постанови про затвердження змін до постанови двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року триста п'ятдесят два, це наш порядок тимчасових приєднань, який направлено на, який направлений на оперативне надання послуг з приєднання, саме збільшення дозволеної до використання потужності базових станцій мобільного зв'язку, що в свою чергу надасть можливість операторам мобільного зв'язку ефективніше використовувати джерела безперебійного живлення на базових станціях мобільного зв'язку та збільшити час їх автономної роботи. Враховуючи зазначене, проект постанови передбачає встановлення строку збільшення О С Р величини дозволеної до використання потужності базової станції зв'язку двадцять один календарний день, використання О С Р оптимальних технічних рішень для надання послуг з приєднання, збільшення величини дозволеної до використання потужності базових станцій мобільного зв'язку. Технічні умови мають містити мінімальний набір технічних вимог на збільшення величини потужності базових станцій, відсутність необхідності надання замовником до заяви про приєднання повних пакетів документів, спрощений е, перелік, а також мінімальний набір.
Детальніше можна? Спрощений наскільки?
Е, по факту це вже діючі електроустановки, які працюють в мережі, тому їм достатньо надати тільки реквізити договірних відносин, які є, і надавати послугу. Тобто ми прибрали правоустановчі документи на землю, оренду і так далі.
Супер.
Мінімальний набір інформації, що зазначається замовником заяви про приєднання, саме це і мається на увазі. Зазначені зміни забезпечать операторам мобільного зв'язку дієвий та необтяжливий механізм для покращення технічних параметрів електроживлення базових станцій мобільного зв'язку, що дасть можливість встановити потужніші джерела безперебійного живлення обладнання, що в свою чергу вплине на якість мобільного зв'язку та інтернету. З огляду на важливість та актуальність запропонованих змін, департамент пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про затвердження змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року за номером триста п'ятдесят два.
Дякую. Дійсно ретельно опрацювали. Дякую Олександру Леонідовичу, Руслану Юрійовичу. Багато працювали над цим. Давайте послухаємо. У нас зареєстровано Міністерство цифрової трансформації, директор депар-, департа-, директорату електронних комунікацій Прибитько Станіслав Володимирович.
Да, добрий день. Перш за все, дякую за проведену роботу регуляторам. Це дійсно, дійсно важливі зміни для всієї галузі електронних комунікацій. Причина взагалі необхідності цих змін, як ми писали в нашому листі, на який, дякую ще раз, ви відреагували досить швидко, це в тому, що мобільні оператори зараз встановлюють акумуляторні батареї для того, щоб базова станція продовжила свою роботу до десяти годин, тобто продовжила забезпечувати населення мобільним зв'язком. Це є надзвичайно важливо зараз в умовах воєнного стану. Це якраз підтверджується рішенням Ставки Верховного Головнокомандуючого, який дає доручення щодо того, щоб покращувати автономну роботу мереж мобільного зв'язку найближчим часом. Для того, щоб нові акумуляторні батареї, які оператори зараз вже встановлюють і планують встановлювати для автономної роботи, щоб вони ефективно працювали, треба з урахуванням діючих режимів, коли світло короткий період часу, енергопостачання короткий період часу є і коли його немає, щоб А К Б встигли заряджатися, для цього треба дійсно змінити потужність для базових станцій, щоб з більшою потужністю швидше могли заряджатися А К Б і та довше надавати зв'язок населенню. Тому завдяки цьому, саме цим змінам, всі українці отримують більш надійний і якісніший зв'язок в умовах відключення електроенергії. Це також збереже їм доступ до служб екстреної допомоги, можливості користуватись державними сервісами онлайн та освітніми платформами. Тому прошу підтримати запропоновані зміни. Дякую.
Дякую міністерству за підтримку. Зареєстрований менеджер з регуляторних питань ПРАТ «Київстар» Лиманський Вадим Анатолійович, прошу.
Доброго дня. Підтримуємо ці зміни, які розроблені спільно з представниками обох наших ринків і електронних комунікацій, і операторами систем розподілу. Збалансований підхід дуже швидко. Тут тільки слова вдячності за те, що комісія дуже швидко відреагувала і розробила таке збалансоване рішення, яке ми підтримуємо і просимо сьогодні комісію його схвалити. Особливо тут нема що навіть додати, тому дякую. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую, дякую за відгук. Давайте ще головний енергетик Шурин Олександр Анатолійович, це ПРАТ В Ф України.
Так, добрий день, шановні колеги. Дуже дякую за надане слово і хочу подякувати від компанії Vodafone щодо висловити подяку команді ен ка ер е ка пе Мінцифри, всім залученим сторонам для такого ґрунтовного підходу, дуже оперативного та, головне, напрацювання, з моєї точки зору, оптимального технічного рішення. І впевнені, що це буде мати однозначно позитивний ефект на забезпечення мобільного зв'язку і його працездатності. Також підтримую попередніх спікерів і прошу схвалити дане рішення і прийняти його вже, щоб набрало статусу чинності. Дякую.
Дякую. Я вже подякував також Олександру Животовському, голові комісії НКЕК, за пророблену роботу і в будь-якому випадку ставлю на голосування це виважене рішення. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Олег Валерійович, на сайт тоді новину про це. Дякую. Переходимо до другого питання. Відкладене з минулої комісії порушення Полтаваобленерго умов з розподілу електричної енергії. Будь ласка.
Дякую. Результат планової перевірки діяльності суб'єкту господарювання двадцять третього року. В ході перевірки зафіксовано порушення невиконання рішення ен ка ер ка пе, порушення забезпечення комерційним обліком споживання електричної енергії, зокрема споживання непобутовими споживачами електричної енергії за побутовим тарифом. Також зафіксовано перевищення десяти середньомісячних заробітних плат всупереч обмеженням комісії, яке склало п'ять мільйонів двадцять вісім тисяч. Крім того, досліджено врахування в структурі тарифів на розподіл електричної енергії, виконання інвестиційної програми та з урахуванням даного опрацьованих документів пропонується прийняти штраф у розмірі сто чотири тисячі чотириста тридцять одна гривня. Пропонуємо прийняти також постанову, якою включити, регуляторною частиною якої включити компенсацію недотриманого доходу згідно з проектом рішення, розміщеного на сайті, а також розпорядження щодо порушень проекту, якого розміщено на сайті комісії. Дякую.
Дякую. Голова правління Стройний Руслан Вікторович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії, присутні. Полтаваобленерго, в першу чергу, хоче подякувати за фаховість та виважений підхід комісії при проведенні перевірки. Оператор системи ознайомився з обґрунтуванням, проектом постанови Національної комісії, проектом розпорядження та звертається до членів комісії з наступним проханням. Враховуючи факт, що сума недоотриманого доходу від здійснення діяльності з розподілу електричної енергії у дві тисячі двадцять другому році складає двісті вісімдесят один з половиною мільйонів, та керуючись підпунктом один пункту чотири постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого нуль четвертого двадцять другого року номер чотириста шість По частково профінансованому та освоєному заходу інвестиційної програми на двадцять другий рік технічне переоснащення трансформаторної підстанції сто п'ятдесят на тридцять п'ять на десять Кременчук міста, звертаємось до вас з проханням надати Полтаваобленерго можливість звернутися до Національної комісії щодо включення в інвестиційну програму поточного двадцять четвертого року до виконання обсягу робіт в суму чотирнадцять мільйонів сто двадцять вісім тисяч без П Д В, без додаткових джерел фінансування за рахунок невикористаних коштів інвестиційної програми двадцять другого року. Також, враховуючи, що ми понесли витрати на е, суму один мільйон триста сімдесят шість тисяч відповідно до постанови Національної комісії від двадцятого нуль четвертого двадцять другого року номер триста вісімдесят шість, які були підтверджені поясненнями, обґрунтуваннями та копіями необхідних документів стосовно витрат компанії з улаштування інженерних захистів підстанцій, трансформаторів, елементів системи розподілу у двадцять другому — двадцять третьому роках, вище визначені витрати було відображення в акті перевірки, але не враховано при підготовці проекту постанови. Стосовно заробітної плати, просимо вас врахувати суму п'ять мільйонів двадцять сім тисяч, про які профінансовано за рахунок саме іншої діяльності, яка є прибутковою, якщо не враховувати негрошові витрати, розраховані за вимогами міжнародних стандартів фінансової звітності в сумі шістдесят п'ять мільйонів. А саме, це витрати на формування резерву сумнівних і безнадійних боргів у сумі шістдесят мільйонів, витрати на знецінення запасів у сумі чотири мільйони шістсот двадцять шість тисяч гривень. То суму прибутку від іншої діяльності складає тринадцять мільйонів сімсот шість тисяч гривень, яку компанія отримана фактично в грошових коштах на поточні рахунки, що підтверджено первинними бухгалтерськими документами. Полтаваобленерго мала надходження коштів за джерелами іншої діяльності
Дайте завершити тридцять секунд.
п'ять мільйонів перевищення суми заробітної плати понад встановлений норматив. Прошу шановних голову та членів комісії врахувати вищезазначене та прийняти відповідне рішення. Дякую за увагу.
Дякую, Руслан Вікторович. Зараз департамент чи один хтось з членів прокоментує. А скажіть, я вчора в офісі чув історію, що у вас якісь заворушення були там стосовно відключень, і почали вас шукати, а ви і ваш перший заступник, чи просто заступник у відпустках, і було таке збурення там. А щось прокоментуйте, бо бачу, ви на роботі, все нормально. Чи, чи що там трапилось?
Е, так, шістнадцятого, шістнадцятого числа в зв'язку з введенням в області е, графіків аварійних відключень і спеціальних графіків аварійних відключень близько сімдесят відсотків споживачів були е, довготривало знаходились без е, електроживлення. Дійсно, я в цей день знаходився і минулий весь тиждень, я сьогодні спеціально вийшов з відпустки, спеціально для того, щоб прийняти участь в цьому засіданні. Я знаходився у відпустці, тому телефон у мене був увечері відключений, дзвінки почали отримуватись там десь о одинадцятій годині вечора. На жаль, в той день на мітингу, який, на який вийшли споживачі, мешканці багатоквартирного будинку, наші представники прибути не змогли. Ми про нього, ну, технічно дізнались дуже пізно. А, значить, пов'язана ситуація була з усуненням аварій в кабельних мережах. Ви знаєте, що при в закінченні введених графіків погодинних відключень різко збільшується навантаження на мережу. Не витримували перший раз предохранителі, вибачте, російською, їх запобіжники, їх виїхали, замінили. Другий раз після відновлення графіків вже не витримувала кабельна мережа, її замінювали всю ніч, і на сьому ранку ми цих споживачів організували резервну схему живлення, проклали окрему повітряну лінію і тимчасово їх заживили по ремонтній схемі. По кабельній мережі займаємося, усуваємо. Там дуже непроста ситуація, старі мережі були в це, це місто. Всі інші е, заходи, які відбуваються з споживачами на сьогоднішній день, е, на всіх присутні наші працівники, надаємо роз'яснення, пояснення, ну, надаємо статті, робимо зі свого боку. Зараз додатково двадцять вісім фахівців виводимо на е, інформування, саме роботу з телефонними дзвінками. Ну, але ситуація, е, ситуація дуже непроста, ми з нею працюємо, е, така нетипова спека на вулиці, е, тому працюємо зі споживачами.
Ясно, тримайтеся. Спека спадає, слава Богу. Хто прокоментує?
Я тоді задам питання департаменту, чи відпрацьовували ви ці пояснення компанії самостійно або з колегами із профільного департаменту?
Так, опрацьовані документи були разом з профільним департаментом, в ході яких не було надано суб'єктам господарювання підтверджуючих документів на вище озвучене ліцензіатом, тому ті заходи не були враховані.
Руслан Юрійович.
Ну, що стосується е, до виконання заходу Кременчук міста, е, дійсно знаю, що це питання обговорювалося з департаментом і профілем, і позиція департаменту була офіційно викладена, і з урахуванням діючої нормативної бази, і відповідно це відображено в проєкті рішення, все ж таки цей захід дозволено довиконати, але за рахунок е, економії коштів, от, а не за рахунок е, невикористаних коштів, як пропонує компанія, саме через те, що ну, нашою постановою, яка врегулює тимчасовість питання виконання інвестпрограми за двадцять другий — двадцять третій рік, ну, не передбачена іншої опції.
По захисту.
Ну, по захисту я не готовий прокоментувати.
один і три мільйони.
По захисту перевірка по двадцять другому року закінчилась в минулому році, і там ці е, витрати не були відображені. Зараз залишилось неперевіреним тільки І П, це І П не стосується. Перевіркою двадцять третього року закривати якісь витрати, що не стосуються І П двадцять другого року, е, неправильно.
Можемо зробити по аналогії з Вінниці
А,
і, і залізниці. Ну, напишуть заяву, цей захід перевіримо, якщо це захист.
нехай пишуть заяву, але в розпорядженні ми можемо це не вказувати. Але мене не підтвердив ні профільний департамент, ні департамент лісконтролю про те, що це треба зробити.
Тоді усно в протоколі буде зазначено, усно кажемо, що є, залишається у вас опція за- написати е, заяву про проведення позапланової перевірки стосовно цього захисту. Е, от, ми вийдемо, перевіримо, тоді додатково повернемося і включимо цю, цю суму. Е, е, а поки ставлю питання в, в редакції, запропонованому департаменту. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Комісія закрита.